Всіх вітаю на своєму каналі. Збираюся у відпустку і хочу відзняти сьогодні відео для того, щоб запам'ятати разом з вами, яка на даний момент у мене присадибна ділянка. Тож давайте пройдемося і зараз ми з вами подивимося. Значить, перша діляночка, яку я вам хочу показати, це у мене будуть томатики. А томатики на даний момент квітнуть, потрошки починають зав'язувати плодики. Ось, наприклад, це у мене чорний принц, ось він плодики такі почав в'язати. А тут уже друга кисть зав'язує. А тут, наприклад, ось у мене вже в'яжуться, ну, потрошку в'яжуться. Нічим не підживлюю томатики, значить, тільки поливаю раз у тиждень. Обов'язково треба їх поливати, для того, щоб вони могли всотувати всі необхідні поживні речовини з ґрунту, да, і це дозволяє тільки водичка зробити. Далі наступна в мене, ну, мульча замульчована, ось можете подивитися, але мульча дуже швидко з'їдається, у нас зараз спекотно, газон не росте, тому мульчувати дуже-дуже важко, але потрошку все одно замульчовано. А далі наступна в мене грядочка, це високорослі в мене в основному тут томати. Є і детермінантні, і високорослі. І так само вони потихеньку в'яжуться, потихеньку є. Ну, ось, наприклад, зараз покажу вам. Ось сержант Пеппер у мене почав в'язати, ось уже такі плодики. А далі ось тут у мене, донь, зайди, будь ласка, в рядочок. А це в мене ось черевички, подивіться, які вони, бачите, ось такі плодики довгенькі. Ну, в общем, потрошку в'яжеться. Значить, що я роблю? Пасинкую індетермінантні томатики і обов'язково так само поливаю раз у тиждень. Наступна моя грядочка — це в мене картопля. Подивіться, яка вона в мене велика. Відійди, донь, трошки далі, щоб ви побачили, на якій відстані вона в мене виросла щодо мене. Ну, ось якщо я зараз зайду в грядку, ну ось така в мене картопля. Картопля дуже велика, ну не підживлюю її нічим, лише поливаю також раз на тиждень, але бачите такі результати. Сподіваюся, що у мене там не горох в'яжеться, а все-таки буде картопля. Так, ідемо далі. Зараз подивимося з вами, що у нас далі на ділянці. Так. А тут у мене зростає морквочка, також підливаємо її потрошку, вже бачите, яка вона нав'язалася. Далі бурячок. До речі, бурячок ось тут гарно росте, а на сонці без сітки затиняючої, на жаль, горить. Так, ну і три кабачка в мене, значить, два іскандира з білими плямками і один зелененький, це у мене асма. І, до речі, ось тут так само є кабачки, вони на сонечку. От. І вже кабачочки, йдемте подивимося, кабачочки вже є.
Ось такі вони. Далі, ось, наприклад. От, вже є, скоро будемо зривати. Так, і там так само є. І хочу показати бурячок. Горить у мене, ось він. Дивіться, бачите, горить. Листочки горять, підгорають під сонечком, на жаль. Ну, але ось так. Так, часничок вже жовтіє. Значить, стрілки намагаюся всі видаляти. Цибулька ще зелена. Ну, але скоро вже будемо також прибирати потихеньку, як вони пов'януть. Бо цибульку ще рано, вона навіть не лягає своїм бадилячком. Так, далі. Перчики, ось, наприклад, да, також треба прополка, але подивіться, будь ласка, перчики квітнуть. Значить, ну, ще поки що не в'яжуть, да, тільки квітнуть починають, але все-таки, ну, вважаю, що в гарному стані. Підживлення роблю також обов'язково. І що хочу вам сказати. Я в цьому році для себе відкрила сорт редиски, який називається Селеста. І я дуже нею задоволена. Я її садила двічі. Перший раз я її висаджувала в теплиці, ви могли бачити в моїх попередніх відео. Другий раз я висаджувала на грядочці, де в мене зараз баклажани. І третій раз я її висадила, і вона росте в мене зараз. І вона мене дійсно радує. Ніколи не було такого, щоб редиску можна було вирощувати ще й влітку, в червні. Подивіться, будь ласка, ось вона, дивіться. Бачите, ось редисочка, червень місяць. І наголошую, що це в мене, іде, ну і далі вона в'яжеться, це в мене сорт Селеста. Сорт Селеста F1. Ось подивіться, можна вже робити салати. Тобто, ну, редиска є. І це класно. В стрілу вона не йде, ви самі бачите, і зростає. І ось вона у мене по контурам далі є. Так, проходимо з вами далі. І бачимо мої огірочки. Ось, донь, давай так присядемо, знизу покажемо. І ось подивіться, огірочки вже квітнуть, всі квітнуть. Я їх підв'язала, пасинкую обов'язково, до метра пасинкую. І після цього вже буду починати залишати пасиночки. Як я це роблю, я вам потім обов'язково покажу. Ну, а на даний момент ви бачите, які в мене огірочки. Обов'язково пасинкую, прибираю вусика. Ну, буду сьогодні це робити, прибирати вусики. І вони в мене вже починають радувати своїм цвітінням. Сподіваюся, що скоро в мене вони вже будуть надавати плодики. Так, сюди повертаємось. Тут у мене баклажани. Баклажани зростають. Ось вони, бачите, вже починають, є квіточки, скоро будуть квітнути починати. Ось можемо і тут побачити, ось квіточки вже починаються. Підживлювала їх зеленим настоєм із господи, із попілом. А ось цей баклажанчик, подивіться, це той, що у мене морозець ще колись прихватив у розсадному періоді, бачите, і нічого не вийшло. На жаль, тобто не треба їх жалкувати за ними. Тобто, якщо вони вже були вдарені приморозком, треба від них позбавлятися, не давати їм шансу, того що його все одно, ну, немає від нього ніякої користі. Так, це у мене цибулька ось тут зростає. Висаджуємо постійно на зелень, ту зимову не чіпаємо. Капуста. Давайте подивимося. Так, приїду з відпочинку, буду вже сіяти капусту в стакан, ой, огірочки в стаканчики і буду тут також вирощувати. Капусточка, бачите, ось маленька, наче в'яже, але не знаю. Ви знаєте, цю вже треба прибирати. Ось дивіться, які качанчики, а це вже починає псуватися. Тобто треба її обов'язково прибирати. От, ну, подивлюся, чи буде в жару вона щось в'язати, або не буде. Не знаю, чесно, не можу нічого сказати, ну, будемо дивитися. Хоча в жару капуста в'яже дуже-дуже погано. Горох у нас вже відквітає потрошку. Так, ну і давай перейдемо ще помідорчики покажемо, які у нас потрапили під приморозок. Так, тут не звертайте увагу, де суничка, буду сьогодні прополювати. Ось подивіться, це у мене сорт Санька. Пережила вона в мене приморозки. Ось вона отака, я її вже підв'язала, вже в'яже мені томатики. Ось, тобто, слава Богу, відійшла. Потім тут у мене ось цей перчик, це Хаски, а це все Алексій, ранній Алексій. Ось, бачите, можете побачити, також вже в'яже, ось, бачите, перчики вже в'яжуться. Тобто, ну, показують свій результат. Пережили, слава Богу, приморозки вони в мене під спанбондом. І все класно. Так, що, зайдемо зараз у тепличку, подивимося, що в теплиці. Так, ідемо до теплички зараз. Ой, треба було, напевно, відкрити її швиденько. Ну, зараз побачимо. Так, теплички в мене, це, бачите, від кота. Бо кіт у мене дуже любить огірки. Обгризає їх. І це є не дуже добре. Так, зараз покажу вам, що у мене тут в теплиці. Так, заходьте в гості. Так, значить, в теплиці ось огірки також, бачите, всі підв'язала. Огірки вже почали квітнути. Донь, напевно, знову таки присядь і покажи ось знизу, де є огірочки. Ну і ось тут, подивіться, ось у мене вже, бачите, огірочок висить, його треба нам зняти. Ось такі, тут також огірочки. Це ті, що у мене були на перший врожай. Ну і тут так само, бачите, огірки ростуть дуже швидко. Треба їх обов'язково вусика прибирати, пасинкувати до метра. Буду прибирати пасинки знову, а далі вже будуть у мене з пасиночками.
Так, далі. Далі. І підемо зараз до томатів в теплицю. Так, баклажанчики також зростають. Тут у мене також перчики зростають. Так. Томатики в теплиці. Теплицю обов'язково закриваю, щоб совка не залетіла, не наробила мені шкоди. Якщо ви не закриваєте ось так от сіткою теплицю, то обов'язково її закривайте на ніч, тому що всі оці метелики, вони в основному вночі працюють. Так, заходьте. Що хочу показати. Зараз огірок поки що покладу. Подивіться, це в мене сакура. Не перестаю дивуватися. Дивіться, яка кисть. Дивіться, вже починає спіти. Скоро будемо з томатами. Бачите, гляньте, яка краса. От, друга вже ось кисть. Кисті дуже великі, подивіться. Веду в два стебла. Ось. Веду в два стебла, також треба вже пасинкувати, тому що пасинки наросли. Подивіться на цей томатик. Доня, ну покажи поближче. Це томатик називається Таркюто. Оце той, що такий рожево-оранжевий буде, помаранчевий. Ось такий він. Подивіться, тут які складочки. Зараз так достану. Ось, подивіться, який він прям тут, бачите, зі складочками, такий прям гарненький. От, тобто, ну, такий томат, не знаю, я його ніколи. А ось тут покажи, будь ласка. Знизу вже ось такі томатики поналивалися. Ось, подивіться, які вони вже величенькі. Бачите, ось. Ну, класні, будемо дивитися, що це за томат. І, бачите, він вже майже в мій ріст. Тобто вже мене майже догнав. Я 1,60 м, ну ось вже томатики доганяють. Так, далі. Доня, дивись обережно, бо водичка тут обов'язково від жарюки. Так, це в мене Ямамото. Ось він. Такі томатики в'яже, кругленькі. Ну, поки що ось так. Небагато їх, але вони є. І ось тут Ямамото, подивіться. Ось такий томатик. Ось він. Бачите, перша кисть зав'язана, далі друга в'яжеться. Все добре, також треба пасинкувати. Так, далі у мене йде хапінет. Це рожевий томатик. Ось він, подивіться, такі в нього також, бачите? Зараз це приберу. Ось такі в нього кисті і дуже такі щільні. Тобто, ну, важко його навіть ось вам показати, дістати, він прям такий щільненький. Так, потім це у мене все хепінет. Сюди подивіться, це ж у мене детермінантні також гібриди. Ось це ядвіга, ось такий томатик. Ось, бачите, зараз листочки. Ага, ось такий томатик ядвіга. Ось він. Так, в'яже, ось.
Покажи, доня, ось такі кисті, глянь, такі класні кисті, бачите, ось такі. Це ядвіга. Так, далі переходимо до сакури. Ой, не сакура, Сара, вибачте. Дивіться, вже томат навіть більший за мене. Ось, вже почав далі рости. Так, і давайте подивимося на його кисті. Дуже трогати також не буду чіпати, бо переживаю, щоб не поламати. Ось подивіться, яка класна кисть, вся зав'язана. Ось подивіться, бачите, але буває таке, бачите, сохнуть таки все одно плодики, квіточки, да? Квіточки з плодиками. Господи. Так що це отаке. Вітер у нас, тому не звертайте уваги. А ось подивіться. Донь, а ну давай якся туди покажемо. Подивіться, оце у мене Сара. Гляньте, які величезні томати. Які величезні, хоч би витримали гілочки. Подивіться, оце Сара. Так, далі. Це також все Сара. Це в мене ядвіга. Ой, все вже позапутувалося. Так, обережно. Так, а це в мене, ось бачите, понижче це Ясенія. Також детермінант. Подивіться, зараз покажу вам. Дивіться, скільки томатиків вона нав'язала. Подивіться, яка краса. Сподіваюсь, вони будуть смачні. Так, це в мене пузата хата. Пузата хата мене не дуже радує. Опять, напевно, починається у нас. Це, напевно, одірвався листик, а ось тут ось кладоспоріоз. Постійно пшикаю, але і добрива даю, але не знаю. Ну, постійно ось це сохнуть листочки. Так, що у мене пузата хата? Ну, ось такі плодики в'яжуться на пузату хату. Подивимось, що буде. Так, ну і сакура. Подивіться, тут кисті трошки менші. Бачите, ось кисть менша у сакури іде. Ось це черік. А далі, ось подивіться, знову така вже складна кисть пішла, велика. Ну, в общем, ось так. Але вже чекаємо, скоро будуть у нас свої помідорчики. І подивіться, будь ласка, на перчик. Перчик у мене ось Олексій. Ось така перчинка в нас уже величенька одна є. Це не корона, корону прибирала. Тут також в'яже. Ось Олексій, подивіться, ось скільки вже перчиків нав'язало. Три, і там ще два маленьких ззаду. Так, це у мене хаски. Ось він також в'яже перчики. Їх тут багатенько, з цієї сторони також є. Їх багатенько. Так, і ось тут також один я вчора зірвала хаски вже собі на салатик. Ну, ось такий він у мене є. Так, Ну, що хочу сказати, провела з вами невеличкий огляд, показала вам всі свої томатики і взагалі всі свої рослинки, які в мене є на присадибній ділянці. І хочу вам ще показати, ось як ми затінили свій город. Доня, покажи, будь ласка, отак зверху і в сторону, туди далі, за тепличку, будь ласка. Обов'язково користуємося затіняючою сіткою 60%, тому що спека у нас дуже-дуже сильна, все горить, все сохне, тому обов'язково користуємося цією сіткою. Ну що ж, ось такі у нас справи. Ось так ростуть мої рослинки. Буду потім разом з вами переглядати ще раз це відео, буду сумувати за ними. Але сподіваюся і знаю, що мої рідні достойно за ними доглянуть, поки мене не буде. Ну, а вже повернуся, обов'язково вам зніму відео, як вони росли без мене, як ваші рослинки на даний момент. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, також запитуйте. І бажаю вам всього тільки самого найкращого. Всім до побачення і до зустрічі!